У Донецьку більшає городян, які потребують допомоги. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова працює цілодобово, доправляючи продуктові набори до міста. Пункти, де донечани отримують пакунки з їжею, працюють у 9 районних центрах соціального обслуговування Донецька. Так, сьогодні в самому лише Київському районі по допомогу звернулося понад 200 людей. Серед них багато матерів із дітьми та інвалідів.
Поможет вам, как вы думаете, это хоть как-то прожить?
Поможет, поможет. Мы люди непритязательные, крупы есть, говорят, мы такие, картошка мы.
Да. Да. Нам главное выжить.
Да.
Без копейки денег живем, зарплату не платят, детские не дают. На какое-то время прокормиться, хоть ребенка прокормить. Потому что вообще ни кушать нет ничего, ничего вообще нет.
Волонтери, серед яких чимало працівників футбольного клубу «Шахтар», щодня складають продуктові набори. Частину гуманітарки доправляють додому тим, хто не в змозі дістатися до пунктів видачі. Це здебільшого літні люди та інваліди. До кінця вересня у міста Донбасу гуманітарний штаб при фонді Ріната Ахметова доставить 3,5 тисячі тонн продуктів, дитячого харчування та речей першої необхідності.